Привіт-привіт! Зустрічайте нову неймовірну новинку Hatchimals. Це інтерактивний дракончик, але він ще не вилупився, а з'явиться прямо зараз. І ми будемо з вами за цим спостерігати. Ну і, звісно, допомагати малечі. Спочатку відкриємо так, як показано на упаковці. Тут потрібно витягнути фіксатори. А тепер розпакуємо і дістанемо яєчко дуже обережно, бо воно дуже крихке. Треба вставити крильце, щоб почути серцебиття маленького дракончика. Яйце можна обережно обіймати, постукувати та колихати. А малеча всередині буде реагувати звуками. До речі, ми одразу не знаємо, хто з'явиться – спалах чи струмочок, вогневий чи льодовий дракончик. З яйцем треба гратися, поки воно не почне світитися всіми кольорами веселки. А коли почне грати чарівна музика, це означає, що дракончик вже хоче вилупитися. Зараз, зараз буде, зараз буде. Він же показується, він якийсь синій, а він якийсь синій. Давайте відкриємо. Який він милий! Ви чули? Він заспівав пісеньку Hatchy Birthday. Привіт, малеча! Це струмочок. Вітаю з появою. Це я як Дейнеріс? Тоді не вистачає ще декілька драконів до комплекту. Як мама новонародженого дракона, зараз разом з вами будемо дивитися, як його вирощувати. Зараз допоможемо йому вибратися та приберемо зайву шкарлупу. А я тільки помітила його! Ой, який пупуська! І тепер дістаємо нашого дракончика.
Він, він рухає крильцями. Кольори, яким світиться серденько, мають своє значення. Білий дракончик хоче гратися, блакитний треба вчити його говорити, веселковий та рожевий показує, що малеча щаслива. Фіолетовий буде світитися, коли дракончик в гніздечку, і зелений означає хворобу. Як же гратися з дракончиком? Все дуже легко. Лоскотати його, цілувати, обіймати та доглядати, коли він хворіє. Дракончик видає понад сто різних звуків, в залежності від стану, заняття та настрою. Як і кожного новонародженого, дракончика треба навчати. Літати, говорити та навіть танцювати. Все по черзі. Спочатку навчимо його говорити. Давай спочатку навчимося говорити привіт. Привіт! Я гарний! Тепер будемо вчитись літати. А ще струмочок боїться, коли його лускочать. Ось, подивіться. Ловіть повітряний поцілунок від струмочка. Щоб нагодувати дракончика, треба потримати руку трохи більше. Якщо він сильно багато з'їсть, то він захворіє. Ще малюк затишно почувається в гніздечку. Він буде співати собі та вам колискову, буде танцювати та навіть грати з вами в хованки. Зізнаюся, поряд з ним я теж почуваюсь затишно. Маленький блакитноокий красунчик. Батарейки для роботи дракончика йдуть в комплекті. Коли рівень заряду стане низьким, ви побачите, як блимають індикатори. Легка заміна, і гра продовжується. Також дракончика можна повністю вимкнути або зробити гучність меншою. Обирайте такого незвичного улюбленця для дитини. І турбота про дракончика подарує неймовірне задоволення. Посилання на іграшку в описі під відео. Бувайте! Дракаріс!